Останній день цьогорічного літа. Соняшний і спекотний. Він припав якраз на неділю. Божественна літургія, що звершувалась цього дня в храмі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело в Голосіївській пустині, зібрала студентів та викладачів київських духовних шкіл, а також учнів та вчителів духовного училища, що при Голосіївському монастирі. Очолював богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні архієреїв Української православної церкви. З часу переїзду київських духовних шкіл з Києво-Печерської лаври до монастиря один із храмів обителі облаштували як академічний, а монастирські корпуси як навчальні аудиторії. Тож третій рік поспіль майбутні пастирі нашої церкви проходять тут і перший священницький вишкіл, і, звичайно ж, беруть участь у всіх богослужіннях. Цьогоріч лави учнів та студентів київських духовних шкіл поповнилися новачками. Для них це перша спільна літургія і по-особливому урочиста. Позаду вступні іспити, які тривали на початку серпня, і от за їхніми результатами кількість охочих навчатися в одному з найстаріших і найпрестижнішому духовному навчальному закладі Європи збільшилась.
Незважаючи на те, що є певні небезпеки і перешкоди для навчання, для мирного існування в нашій країні, в нашій церкві, тим не менше ми продовжуємо жити, ми продовжуємо існувати, ми продовжуємо вести свою діяльність. І незважаючи ні на які тяжкі обставини, поклик до Бога звучить в серці молодих людей, юнаків, які прагнуть стати священниками, які бажають постигати премудрості Божої, глибини мудрості Божої, і відгукується на той заклик, який колись лунав від нашого Спасителя до його учнів, які прагнуть продовжувати місію Божу в цьому світі. Цього року Київська духовна академія і семінарія нараховує на стаціонарі 155 осіб. Це 35 нових студентів в магістратурі Київської духовної академії і 27 студентів на бакалавраті в семінарії.
Загалом на заочному відділенні Київської духовної академії семінарії навчається 436 осіб.
Наприкінці богослужіння архіпастир благословив усіх на початок нового навчального року та побажав Божої допомоги викладачам та вихованцям, усім тим, хто обрав шлях служіння Господу і ближнім. А ще подякував, що майбутні священнослужителі обрали цей шлях у нелегкий період для України та нашої церкви. Після літургії і студенти, і їхні наставники вишукувались на спільне фото, на згадку про цей пам'ятний день, бо вже 1 вересня всі сядуть за парти і розпочнуться заняття. Для когось, а саме для студентів академії, вони продовження навчального процесу, а от на першачків чекають перші кроки в опануванні знань.
Насамперед, для кожного абітурієнта, який пройшов вступні іспити, саме навчання в семінарії – це є вступ в доросле життя, тобто перша сходинка різних таких цікавостей, саме як богословських тем. Тому я для себе поставив таку ціль поглибитись саме в богословські предмети, священне письмо Старого і Нового Завіту, зокрема.
1 вересня – це для кожного студента старт перед його цілями, перед його мріями. І в цьому навчальному році хочеться з допомогою Божою підняти не тільки свій духовний рівень, а й освітній.
Я вже бачив розклад, я дуже радий, що ми будемо вивчати багато таких предметів, дуже цікавих, і надіюся, що в нас все вийде. Під час літніх канікул, під час вступних іспитів і зараз вже знайшов дуже багато друзів нових, як і зі свого класу, так і з інших класів. Всі привітні і всі дуже класні.
Звісно, що юнаки хвилюються, та не вони одні, бо для викладачів кожен новий навчальний рік – це завжди відповідальна місія.
Хочеться побажати, щоб та іскорка, яка запалала в їхньому серці, яка жевріє в їхніх душах, щоб вона не гасла, а навпаки благодаттю Божою розпалювалася у велике полум'я, щоб це полум'я було здатне освітлювати цей навколишній світ, зігрівати їхні власні душі, запалювати їхню власну ревність о Бозі і також передавати цю ревність і тепло, і світло тим, хто навколо їх оточує.
Колектив православного вісника приєднується до всіх привітань із побажанням успішного навчання майбутнім пастирям Церкви Христової.